Давайте я зафіксую.
Ви фіксуєте. Ви вже, ви вже знайомились, до повного ознайомлення.
Ще раз, будь ласка, до повного ознайомлення. З другої сторони мені покажіть, будь ласка.
Що з другої сторони показати? Поліція?
То поліція.
Ну, що вам ще показати?
Так, далі. Доставайте, я зафіксую.
Ні.
Що таке?
Що таке?
Що, ви боїтесь зафіксувати, щоб бачив.
А для чого?
А для чого?
А для чого?
Це ж службове посвідчення. Так, далі.
Звичайно.
А це хто?
Поліцейський.
Поліцейський. А номер вашого жетону назвіть, будь ласка.
Ну, прочитайте.
Я ж вам сказав, що мені треба очки вдягати.
Ну, прочитайте. Ну так я що ж можу вам зробити? Давайте ви розберемося в суті конфлікту. Ви з нами, ви з нами будете?
Зупиніться. Ми ще не з'ясували, хто є
Ми з
Так
хто.
нами будете спілкуватися?
Зупиніться, будь ласка.
виходить, що ніби це поліція, яка перевіряє. Ну, це
Зупиніться, будь
Угу.
ж...
ласка.
Ні, ну це людина, бачите, людина
Так.
Я розумію, це...
Так, я є людина, дякую.
має бажання рухатися, правильно.
Номер жетона продиктуйте, будь ласка.
Ви прочитайте. Дивіться, він звернувся, він звернувся до вас сьогодні,
Ви чуєте, що я вам?
Так, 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 звернувся без...
просто прийшов до вас. У вас вільний прохід чи у вас запис є?
Ні, в мене вільний, так, вільний
Вільне відвідування.
Тобто
Тобто людина,
відвід.
поліцейський не реагує. Я звернувся до нього, щоб він представився, він не реагує.
людина, людина, ну, людина прийшла.
Номер жетона, будь ласка, ваш.
Ну прочитайте ближче, ну нате, подивіться, прочитайте,
Ну, що?
Я, я маю
Що ви хочете мене,
прочитайте,
окуляри.
хочете мене весом своїм взяти, чи що?
прочитали? Ну, проч... ну прочитайте, ну що ж ви це?
У вас якась совість є трошки, гордість поліцейського, да?
Ну от бачите, бачите, є жетон, він на видному місці, нагрудний.
Є. Назвіться, будь ласка, номер жетона назвіть.
Ну нагрудний жетон, тут все є. Зніміть на камеру, щоб краще було видно. Є.
Ні, ні, зупиніться. Він рухається. Що ви смієтеся? Ну, якщо в мене нема з собою очків, ви ж молодий чоловік.
Ну я звідки знаю, у вас є
Можу позичити.
Ви ж молодий чоловік, правильно?
медична. А у вас є медична справка, що ви не бачите?
Що? Звісно, є.
Покажіть.
Зараз, одну секунду, з'ясуємо з вами вашу правосуб'єктність. Ви своє посвідчення будете показувати?
Що, яка була причина звернення його?
Я не можу сказати, які він нотаріальні дії хотів вчинити, бо я не маю права. Але він хотів вчинити нотаріальні дії без паспорта, без документів, які посвідчують особу.
Угу.
Я не маю права вчинити ці дії. Я йому зачитую, на підставі чого я їх не можу вчинити. Особа не хоче полишити контору.
Берлінець Ірина Русланівна, поліцейський. Так, ви зараз при виконанні службових обов'язків.
Напише мені постанову.
Так точно.
Без проблем.
Так точно, знаєте, що зобов'язання – це є
Що?
Це людина в статусі людина.
обов'язок.
Зобов'язання?
Так, так, ну ви ж зараз при
Я знаю.
Я вже знайома.
виконанні службових обов'язків.
Ну так, я теж
Угу.
Хто з вас старший взагалі?
знайома, але так ж він завжди йшов
Яка різниця?
Як то яка
добровільно, а тут він йде.
Ну ми в екіпажі працюємо.
різниця?
Є спільні.
Ну, у вас звання яке?
Спільні.
Представтесь, яке звання у вас?
Я ж вам, ви ж ознайомилися з моїм посвідченням.
Скажи, Іван. Хай, хай чекає.
Посвідчення я побачив, але я бачив великими буквами.
Так, капітан, капітан. Капітан поліції Свиридов Тарас Ігорович.
Капітан поліції. А у вас яке звання?
Сержант, подивіться, будь ласка.
Сержант. Ви зараз при виконанні службових зобов'язань, правильно?
Обов'язки.
Більше багато.
Обов'язків.
Так.
Обов'язок – це є борг.
Так точно. Так точно.
Ви знаєте, да?
Так точно.
Згідно основного договору, да, людина виступає як кредитор. І у вас до мене взагалі немає ніякого права вимоги.
Ні, ні. Я вас не вимагаю нічого.
Розумієте? У вас немає зустрічної вимоги до мене.
Ні. Ні.
Ви це зрозуміли?
Ні. Я вас вимагаю?
Тобто я даю розпорядження, ви їх виконуєте.
Можеш вийти сказати, що я не піду.
Ви даєте розпорядження.
Так, я даю, тому що є верховенство права, Конституцію ви визнаєте?
Добре. Так точно.
Так, десь тут.
Так точно. Так точно.
Визнаєте, так? Чудово.
Так точно.
Закон про Нацполіцію виконуєте?
Так точно. Ми слухаємо.
Тепер дивіться.
Слухаємо.
Так, так, так. Зараз я вам знайду <clears throat> Миколі Жабокрицькому, дивіться, так, це Національна поліція України. Зараз я вам знайду відповідь.
Угу.
Так, блін.
Може, ми спочатку розберемося в суті звернення вашого сьогодні.
Так, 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 так. Поліція, дивіться, у вас, по-перше, я вам скажу.
А на що нам? Ви ж ми не контролюючий орган, що ви прийшли і показуєте нам відповіді.
Всі... Так, так, так.
Є контролюючий орган, для цього можете туди звернутися і вам нададуть відповідь.
Ви, дивіться, зараз, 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 секундочку.
То ми сьогодні ми зараз спілкуємося не. Давайте по темі будемо спілкуватися.
Ну, взагалі, я в ваших послугах не нуждаюсь, ви знаєте це?
А і ми, ми теж не нуждаємося в ваших послугах.
Так. Я в ваших послугах не нуждаюсь.
Але оскільки є виклик, оскільки є виклик на лінію сто два, тому ми будемо спілкуватися поки що в даному, в даному часі.
Так.
Добре?
Ні, я вам заперечу зі собою якісь там будь.
Ну добре.
Так, ви помовчіть, я знайду цей документ, який мені треба.
Ви ж дивіться, по-перше, ви себе ведете неправильно.
Так.
Як мінімум, як мінімум невиховано.
Правда?
Ну це вже питання не до нас, це вже не ми.
Знаєте, це питання не до вас, і як мені себе поводити, да.
Да. По-друге, по-друге, що сталося?
Дивіться, я вам пояснюю. Ну, бачите, я зараз починаю хвилюватися, і ви мені починаєте.
То що, що, ви скажіть, що сталося, щоб ви зрозуміли, що сталося.
Ага. От. Зараз я вам поясню.
Угу.
Ви представились як працівники патрульної служби у нас, так?
Сектор реагування патрульної поліції.
Так. Патрульної служби.
Не служба, а сектор реагування патрульної поліції.
Угу.
Вам щось це каже?
Ну, я хочу сказати, що такої організації, як сектор, да, немає у нас такого в Україні взагалі.
Сектор реагування патрульної поліції. Сектор реагування патрульної поліції. Дубенського районного відділу поліції.
Так.
Угу.
Такого сектору немає, так?
Сектор реагування тут є патрульна поліція.
Патрульної поліції теж немає.
Та вже немає.
Бачите, немає. Зараз я вам знайду відповідь.
Всіх звільнити треба, значить. Бо немає нікого.
Що, вже молися, бо вже все, бачиш.
Так.
Тут ти остався. Іди там молись.
Моліться, да, моліться.